Доброго дня, діточки! Погляньте, хто до нас завітав у гості? Зайчик. Діточки, він не просто так прийшов, а приніс до нас цілий кошик осінніх овочів. А як ви думаєте, де він їх взяв? Правильно, дітки, він їх зібрав на городі. Він працював все літо, а тепер восени прийшов час збирати врожай. Давайте розглянемо, що ж тут у кошику. І першим ось лежить такий соковитий, красивий помідор. Якого він кольору? Правильно, діти, червоного. І ми його покладемо в червону тарілочку. Наступним у нас що це? Правильно, огірок. Ми його покладемо в якого кольору тарілочку? Зелену. Правильно. І це соковита рум'яна морква. Ми її покладемо в жовту тарілочку. Діти, все назвати одним словом. Правильно, це овочі. Повторіть: овочі. А зайчик працював завзято, хоче він відпочивати. Він стрибає і радіє, танцювати з вами мріє. Давайте, дітки, разом з зайчиком почнемо і потанцюємо. Дякуємо, зайчик. Діти, а давайте ще раз назвемо овочі. Помідор, огірок, морква. Ось які вони чудові нам вродили на здоров'я. Овоч кожен, овоч всяк має свій хороший смак. А зараз, діти, ми з вами дізнаємось, який овоч найбільше любить зайчик. Закрийте, будь ласка, долоньками свої очі. Якого овоча не стало? Ви здогадались? Так, немає моркви, тому що зайчик її найбільше любить за те, що вона хрумка, соковита, корисна. Ви запам'ятали, якого кольору морква? Правильно, діти, помаранчевого. А зараз я вам пропоную розмалювати моркву для зайчика. Сподіваюсь, що у вас все гарно вийде. А зайчику час додому. До побачення, діти!